Коли мовчать до тебе, як дерева, світи і засвіти, і вартові, ніяка ти уже не королева, а цілих дві. Одна пастушу сумочку волочить, набиту листям тьмяно золотим, а інша срібно дивиться у очі. Чому мовчим? І літачки летіли паперові, і кораблі з надірваних газет двом королевам падали під ноги, як невідомі Y, X і Z. Пастуша сумка, посмішка сумлінна, немає глянцю і папарацці теж. Дві королеви стали на коліна, яка з них справжня, і не розбереш. У люстрі вод пливе безмежне небо, тонка позадзеркальна глибина. Мовчать дерева, гнуться тонкі стебла, і крутить вітер лопоті млина. Коли мовчать до тебе, як дерева, оті, хто гучно кликав у світи, ніяка ти уже не королева. Тому світи, цвіти цим молочаєвим промінням і виколихуй сонячний політ, збирай у пригорщу, як ластовиння, кульбабин цвіт.